Розмови далі доєднується Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, ми вітаємо вас. Добрий ранок.
Вітаю, дякую, що запросили.
Вітаю вас, пане Андрію. Тож, як зараз можна прокоментувати ось такі настрої всередині республіканської партії стосовно мирного плану, буцімто запропонованого Дональдом Трампом?
Ну, чи то республіканці, чи демократи, чи експерти. Більшість цього, що наш день тільки що не завершується тут, вже більше, трохи більше розуміємо, який цей план є, що ви згадали двадцять вісім пунктів. Ми, ми знаємо, що це було у консультації з спец, спецпредставником диктатора, який був в Флориді довший час. Але далі ще це не є план, який є реальний. Більшість експертів і специфічно військові мені розказують, що це не є е, фактичний план, це є, це є якась е, мрія. Е, І ще додамо, що ми знаємо, що сам Стів Віткофф обіцяв Офісу президента, щоб відвідати Україну цього року, і дуже дивно йому пропонувати план, специфічно такий план на двадцять вісім точок, який, як він ще не відвідав Україну і порозумів, що там відбувається. Тільки відвідав, ми бачили Петербург і, і інші зустрічі з нашим ворогом. Як це би могло навіть бути включено, це, це ми не розуміємо, але додатковий пункт при кінці анонс цього, цього плану є, що Стів Віткофф би це пропонував до українцям, а тоді ще і далі поїхав до Москви на підтвердження від ворога. Я не розумію, чи це вже було домовлено з ворогом, чи це є якісь пропозиції в імені ворога, але все, все зараз тепер існує більше як мрія, як фактичний план.
Ну і, зокрема, пане Андрію, і видання Reuters напередодні писало про те, що Сполучені Штати у рамках цього мирного плану нібито закликають Україну прийняти певні територіальні поступки, про що ми вже згадували, і, зокрема, скорочення чисельності Збройних сил України. Бачимо, що іноземні медіа багато, посилаючись на якісь свої анонімні джерела, вже привідкривають завісу, що саме може бути передбачено у цьому плані. От якраз щодо скорочення Збройних сил України і навіть відмови від певного виду озброєння, такий пункт також там говорився. Наскільки, на вашу думку, США справді можуть вдатися до тако, ну, до такого тиску і до такої вимоги щодо, власне, України з приводу цього плану?
Ну, чому, чому мені це відчуває, що це нереальне? Бо ми знаємо тимчасово, як ми чуємо про цей план, ми знаємо про нові зброї, які перейшли вже в Україну. Це не є старі ракети, яка, яка раніше Україна отримала а, ракети, які Америка була готова збутися, чи то Атакамс, чи інші, це є найновіші, найновіші моделі, е, е, готові до, до бою. І як це в той сам час, коли е, секретар е, армії, який зараз у Києві відвідав, е, зараз тоді, коли вони шукають е, можливість розвивання відносини у сфері безпілотників і інших інформацій, яка тільки українських збройних сил може передати. Як це може бути, що ті пункти, які ви згадали, що зменшення американської армії і так далі, тут, тут мені якось є нерозуміння. А далі ще, що вони, Вашингтон і Білий дім, і включно команда Віткофф, дуже підкреслює, що вони не дбають про думки європейців тут. Але ми розуміємо, що європейці би були включені партнери у будь-яких гарантій безпеки. То все, все існує тепер зараз як велика мрія, мрія, яка була створена з спецрадників президента нашого ворога, і е, фактично не, не би могла включитися до такої країни, як Україна зараз існує.
Пане Андрію, ми на початку етеру згадали про е, трагедію в Тернополі, це обстріл напередодні цього міста. Е, ми згадали про, про те, що ще триває пошуково-рятувальна операція. Е, зараз, е, чи вже щось відомо, е, от поки ми говоримо про припущення з приводу того, чи буде такий схвалений відповідний мирний план, а чи є вже якась певна реакція Білого дому, зокрема того ж Трампа, е, на те, що сталося в Тернополі напередодні?
На жаль, дуже мало, мала реакція, так само як раніше реакції його з Білого дому вони просто згадають цифрів і що не тільки українці гинять, але так само ворог. Але як ми цілий час у нашому відповіді до Білого дому тут в Америці підкреслюємо, що це, що ми бачимо на екрані, це і цивільні пункти, і що тут мусить мати відрізницю. Специфічно, коли ми говоримо про Всесвітній день дітей, а, і, і цей напад відбувся зараз на вечір раніше цього, це, це трагедія, яку знову і чули від Об'єднаних Націях після цього нападу, бо ми знаємо, що під генсек Розмарі Де Карло відвідала Києва зараз тоді, коли атак був, як і так само американці, так як секретар армії, то я думаю, відповідь буде більше жорстокий, коли вони вернуться з України.
Можливо, ми і почуємо сьогодні реакцію з боку американців на трагедію, яка сталася у Тернополі. Делегація Пентагону перебуває в Україні. Ви вже згадували, зокрема, за це. Міністр армії США Ден Дріскол напередодні прибув до Києва і вже зустрівся із міністром оборони Денисом Шмигалем. Повідомив він у Телеграм. <clears throat> Що відомо загалом про цей візит і чому саме Дріскол зараз у Києві?
Дріскол є досить унікальний секретар, який був призначений президента Трампа як більше як бізнесмен, досить молодий. Він тільки в неділю виступав на американських телеканалів, що як він згадує, як його думки щодо України, і я, як він тішиться, що є нагода співпрацювати з Україною. Він бачить можливість армію, щоб багато навчитися від українців, і це чому я досить я радів, коли мені несподівано побачити, що він відвідав Україну зараз після його великого інтерв'ю в неділю тут на різних телеканалах в Америці, і так дуже хвалив Україну у його інтерв'ю.
А чи зараз можна зрозуміти мету візиту, тому що поки ми не маємо ще підтвердження з приводу мирного плану, і тут же паралельно так говоримо, що в цей проміжок часу в Україну прибув Дріскол, так, цивільний генерал, це вперше за час повномасштабної війни. Чи потрібно тут якийсь в цьому шукати зв'язок?
І тут це було пропоновано онлайн у соцмережах, що цей план був приготовлений Віткоффа, а ті військо, ця військова делегація мала примусити пана Зеленського, щоб прийняти це. Це ми розуміємо, що це окремі е, е, дії, яке що відбулося, що візит військових з Пентагону це було окремо зорганізовано, і специфічно е, вони шукають е, додаткові відносини і умови щодо е, безпілотників і нові тактики у війні. Е, Тільки просто навіть говорити зі солдатами-українцями, які можуть розказати, як це нова війна відбувається цього року, ніж раніших років цієї війни, і що це є справді двадцять перше століття і, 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 і нові тактики. І це чому Америка, американські військові дуже зацікавляться, щоб прямо мати відносини не тільки з лідерством української армії, але прямо з е, українських солдатів.
Пане Андрію, дякуємо дуже на цьому слові. До цієї теми впродовж етеру будемо ще повертатись. А з нами був на зв'язку Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтона.